Друзі, вітаю! АВТО ЯК Є, на продаж ексклюзив, унікальне авто з унікальною керованістю Mazda M X п'ять Grand Touring, привезено з США, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сімдесят тисяч кілометрів пробігу, на два і нуль двигуні, сто вісімдесят чотири кінських сили, в парі з гідротрансформатором, маздовським, дуже надійним, ну, по техніці тут зовсім без нарікань. В США приїхала з мінімальними пошкодженнями, можна так сказати, замінено крило, пара рычагів та бампер. Були вм'ятинки, виправлено все П Д Ром, майстрами, професійно. Дивіться, в якому гарному стані. Як я казав, вже все є. Машинка Erector Stable Fastback з твердою кришею, є безключовий, є все. Датчики, втримання в полосі, проводний CarPlay, підігріви сидінь, шкіряне, до речі, сидіння, музика Bose дуже гарно грає. Дивіться, в якому стані, як нова. Є і маленький багажничок. Навіть ось так. Можна ще щось покласти. Авто дуже унікальне, дуже цікаве для тих, хто розуміє, з унікальною керованістю. Кому цікаво, дзвоніть, буде гарна ціна. Дякую за увагу.